Привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Навколо Світу. І це огляд на готель Marvel чотири зірки в Болгарії. Готель розташований в Болгарії на узбережжі Чорного моря, в північній частині курорту Сонячний берег, на другій береговій лінії в ста метрах від моря. Всього в трьох кілометрах від готелю розташований центр курорту Сонячний берег, в семи кілометрах історичний центр міста Несебр. Від готелю до міста Бургас тридцять дев'ять кілометрів, до міста Варна дев'яносто три кілометри. Готель Marvel був відкритий в дві тисячі четвертому році. В дві тисячі двадцять четвертому тут пройшла повна реновація, тому готель новенький, стильний, має компактну територію, на якій розташована одна десятиповерхова будівля. Для зручності гостей тут є чотири ліфти. Заселення гостей до номеру тут відбувається по стандарту в чотирнадцять нуль нуль, виселення о дванадцятій. По всій території готелю є безкоштовний Wi-Fi. Сейф є тільки на ресепшн, коштує він сім лев на добу. Готель працює по концепції «Все включено». Є два ресторани, в яких проходить сніданок, пізній сніданок, обід та вечеря. Є вегетаріанське меню та дитяче меню. Алкоголь доступний для гостей безкоштовно, місцевого виробництва з одинадцятої ранку до одинадцятої вечора. В барах готелю гості зможуть безкоштовно взяти болгарські алкогольні напої, безалкогольні напої, місцеве розливне пиво, вино червоне або біле, ракі, віскі, горілку, джин, ром, бренді, текілу, лікери. Номерний фонд готелю налічує триста шістдесят номерів, які розподіляються на декілька категорій. Є стандартні номери та апартаменти. Зараз ми подивимося номер категорії «Стандарт». Площа такого номеру тридцять п'ять квадратних метрів. Максимально тут зможуть розміститися двоє дорослих і двоє діток. В номерах є ось такий чайний набір. Номери стильні, світлі та просторі, виконані в сучасному дизайні.
Територія готелю дуже компактна. Ось так виглядає, в принципі, і вся територія, де відпочивають гості. Тут є один великий відкритий басейн та неглибокий дитячий басейн. Поруч з басейном є бар, де ви зможете взяти алкогольні та безалкогольні освіжаючі напої. Анімація впродовж дня та ввечері є як і для дорослих, так і для діток. Для дітей є також міні-клуб, де з дітками займаються аніматори. Готель розташований на другій береговій лінії всього в ста метрах від моря. На пляжі в готелю є власна зона з шезлонгами та парасольками. На номер надається безкоштовно два шезлонга та парасолька. Бару на пляжі немає, пляжні рушники також не надаються. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за телефонами, які бачите зараз на екрані.